Прокуповуємо цю ділянку, тут для сиріт будуть будиночки. А, от це, так? Да? Да, прийомні сім'ї, тут для сиріт будемо будувати ціле містечко, таке дерево. А тут вже, ну от це як модульне, ми зберемо тут, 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 тут різні там дитячі, все. Все повністю зроблено для людей з інвалідністю. Ну і це ви добудуєте. Да, а це ми вже да, скоро відкриваємо, але тут дуже крутий буде центр і сучасний. Угу. А ти... якась допомога. У нас взагалі мета виїхати за кордон. Мені потрібно підтвердити інвалідність мою вже от три місяці. Ми бігаємо по лікарям. Там от, ця реформа пройшла МСЕК. Угу. І вони з 1 січня працюють по новій от цій системі. Ще ситуацію ускладняє те, що. A, дуже тяжко от, добиратися до Боярки трьома автобусами, дві пересадки. От з коляскою ми ліземо в автобус. а Вони вже на зупинці, що ми sto, є, що я стою, вже проїжджають. Домовимося по соціальному таксі, щоб відвезли туди завезли. Ні, просто, ну, на, на, ну... Тут головне, щоб там вас зустріли і ви двадцять разів туди не катались. І все просто домовитися, щоб прийняли в той час. Які вони скажуть там, щоб приділили просто якусь там годину-дві і розібралися. з цьому. Окей, давайте я, я з вами дзвоню, зараз домовлюсь, щоб вас там зустріли, а потім е, просто не беру, там буде контактна особа, яка буде супроводжувати. Угу. Ну, по цьому. Дякую за вашу позицію. Дякую. — Все, пока. я І вас наберу. — І вам набору. за подарунки. — Я наберу. — Дякую. — Закривайте. До побачення. — До побачення. Сиділи до останнього, чекали, а ось, ось вже наші, вже ж близенько. Терпіли їх, звісно, ми ніде не їздили, дітей я ніде не пускала, ніде ми не ходили, ні на які їхні не оформлялися. Тобто ми сиділи собі тихенько вдома, щоб нас ніхто не менше бачило, про нас менше хто чуло. Ну, так як... Ті, що опрацювали ще до війни, люди вони пішли туди, до, до них. І тобто вони все про нас знали. І тільки що й бігом е, саме в першу чергу це опікунів, тоді усиновлені мать одиночок Оце таких вони, що на ну присували. Іменно, а ще більше всього, тих, які не піддавалися до їхньої, ага, ага. ну ви, ви, ви поняли, не за документи, не за сертифікати, не за кошти, це їх е, дратували, вони злилися. А тепер там взагалі. Їдеш в голу пристань не пускають, не з голої пристані, тобто отаковочки, як замкнути, так само, як і діти, війна як почалася, нікуди їх ні з двору, ні до магазину, люди всі повиїжджали, то сиділи, як вовченята. Якщо я кажу, не виїду ну, там, ну, до Київської області, я кажу, тому що дітей можуть і без мене вивезти до Росії. Мені доповіли, що е, батьки да, залишаються в полоні там. Да, е, дивіться, маму забрали 11 червня е, в полон. Е, батька також на наступний день. А яка причина? Що е, вони пояснювали? Е, нам так, причини то не пояснювали, але ми то самі знаємо, що батьки нас були завжди за Україну. Угу. Е, і батьки нас старалися не наражати на небезпеку, то вони, ну, вони нам не говорили, що ну що не там донати були кошти на ЗСУ. все таке. Тобто вони допомагали, як могли Україні. Ось. А от зараз ви тут проживаєте самі? Е, дивіться, брат мій зараз да. в Черкаській області проживає. Uh -huh. Він просто там зараз навчається. На токаря він навчається мене, uh -huh. Uh -huh. Е, то він там в общежитті Е, А я зараз на даний момент проживаю тут. В цьому центрі. Ага, ага. Чим допомогти? Е, ну я зараз навчаюся е, на перекладача, ага. і, і то ну, мені зараз ще потрібно буде е, саме головне, це вже, щоб з наступного року десь перевестися в Києві е, в університет, Київський національний ліністичний університет туди думав я. 100% потрібно боротися, і ми за кожну там, людину, яка виїхала з окупації, точно ми повинні зробити, щоб вона тут дякую, була облаштована великий. і навчалась. Так що 100% зробимо. Все, я тебе наберу. Все добре, дякую Все. вам велике. Все. Давай. Дякую. Можна подивитися одразу. Класові повішати.